Вимоги протестувальників такі, шановні військовослужбовці, які знаходяться в Народному домі. Всі люди вас просять від імені Господа Бога. Ми робимо коридор і складайте свої щити і з Богом. Ідіть додому, ніхто вас... Мирно налаштовані люди, ми вас не пальцем не кивнемо.
Ну там стоит где-то с полсотни. А остальные, наверное.
Вони йдуть до дверей, чи збираються вони виходити?
А?
Чи збираються вони виходити?
Не, они наоборот стали вот прямо возле входа со щитами. Походу никуда не собираются. Ну, может, мы их попросим, сами уйдут.
А ось такий вигляд мають сучасні лицарі. Ну, я би не ризикнув вдарити по такій спині, тому що тут можна і зламати пальця, якщо так чесно. Ми підходимо до українського дому. Вечір, 26 січня.
Дайте дорогу, дорогу!
Сюди заносять теплий одяг, їжу.
Пункт прийому теплого одягу та їжі. Підходьте сюди, будь ласка.
Ось так хлопці наводять порядок. Тут чистота. Тут чистіше, ніж біля комерційних установ.
Слава Україні!
Ось біля входу в український дім побудовані такі барикади. Життя тут налагоджується. Все відновлюється.
Пункт прийому теплого одягу та їжі. Підходьте сюди, будь ласка. До нас. Одежа. Теж одежа? Це одежа, так? Добре, дякую.
Після взяття українського дому тут запрацював пункт обігріву. Сюди кияни зносять свої теплі речі для того, щоб кожен бажаючий міг захиститися від морозів.
Розбиті вітрини поки що захищені якимось такими предметами, плакатами, доріжками. В напівпідвальному приміщенні влаштовано такий народний бар. Тут все безкоштовно абсолютно. Асортимент великий. В асортименті ми бачимо тут фініки, апельсини, лимони, імбір, мед, печиво. Все, що потрібно для того, щоб відновити сили і для профілактики. Тут великий асортимент бутербродів всіляких, закусок. Ось так відновлюють свої сили революціонери.
Гарячого борщика.
Будь ласка, мені один.
Так що, наливати вам?
Так.
Зараз.
Ох, який ароматний.
Та ви що, справжній домашній.
Який запашний.
Справжній домашній. Ще з м'ясом. Так, скільки, дивися, нормально?
Нормально, чудово.
Ложечку, ложечку там беріть.
Ага, дякую. Так, до борщика я візьму шматочок курочки. Ось.
Хлопці, хочете гарячий борщ? Борщ дуже гарячий.
Бутербродик із салом візьму.
Ні, чай там. І ще каша гаряча з куркою.
І бутербродик з м'яском.
Обов'язково. Так що давати?
Що тут ще є цікавого? Цибулинку можна взяти для профілактики.
Обов'язково.
Так. Ну, мабуть, все. Тут. А, ну і ще яєчко. Як же ж без яєчка? Так. Тут є і серветочки.
Так, хлопці, борщ гарячий, обережно.
Так. Виделочки і ложки. Як цей борщик на смак? Яка смакота. Підлога в українському домі вичищена, вимита. Ось тут лежать такі ганчірки на підлозі. Абсолютна чистота. Дивіться, просто зразково все. Бачите? Жоден платний туалет в Києві не має такої чистоти. Ось. Я не буду показувати те, що тут збоку, але... Да, тут стоїть хлопець. Да, і ми не будемо спокушати дівчат. Да, ось умивальники. Все вичищено, все ідеально.
А ось на цьому троні сидить людина, яка опікується чистотою на добровільних засадах. Я обличчя не показую, просто ці люди є. Ніхто їм не платить, вони працюють за власною ініціативою. Ось так облаштований побут. Тут медична служба відпочиває. Тут хлопці щось будуть ремонтувати, скоріш за все, це будуть вікна. А тут саморобні рами. Оскільки скла немає, вікна будуть закриті плівкою. Ось такий вигляд має самоорганізація народна. Ось так. Просто от людина примостилася і відпочиває, спить прямо біля ліфтової шахти. Кожен облаштовується як може. Люди відпочивають, спілкуються між собою. Життя налагоджується, відігріваються. Кожен чимось зайнятий. Хтось несе варту, хтось нарізає бутерброди.